Найдушевніший концерт столиці. Джамала заворожила своєю музикою та поділилася, як минули її пологи і яким чином зараз вона повертається до своєї звичної форми. А Альона Альона розсекретила, чи були у неї скандали з Jerry Heil і чи збирається вона під вінець.
Я, може, і хотіла там себе привести якось до форми там в спортзалі, але мені все одно.
Чи були за цей час у вас конфлікти з Jerry Heil? Тому що у людей склалося враження, що коли ви повернулися в Україну, ваші шляхи трохи розійшлися.
Ми різні. Я буває, я така експресивна, вже там сказала, а Яна не така, і вона така м'яка.
Ви з вашим коханим переїхали на Івано-Франківщину жити. Чи досі ви зараз там з ним перебуваєте?
Відкрию вам великий секрет, прийшла йому сказала, я тебе більше не люблю.
Ти розірвав співпрацю зі своїм продюсером.
Він дуже засмучений і, можливо, агресивний, замовляє якісь доставки. Мені там можуть в 50 разів на день дзвонити якісь невідомі номери.
Ти говориш про те, що ти не готовий до сім'ї. Чи не ображає це твою дівчину, яка читає це інтерв'ю?
Мені просто не сказали про свій статус. Була дитина.
Палац спорту Клавдії Петрівни були неоднозначні враження про цю постановку.
Це величезна відповідальність. Індустрія повинна жити.
Джамало, ваша концертна програма тривала цілих 3 години. Як фізично витримуєте таке навантаження?
Мені навпаки краще витримується чомусь більше полотна, оце великі концерти, тому що якось я не знаю, ну, тобто це всі мої пісні, і, звичайно, коли ти вибираєш, що не співати, це завжди завдання з зірочкою, тому що я знаю, що хочеться і заспівати і нове, і старе, але все одно, коротше, якось так виходить, що у мене великі концерти завжди, і сил вистачає, слава Богу.
Наскільки швидко вдалося повернутися до роботи після пологів?
Були зйомки складніші, найскладніші, напевно, зйомки в моєму житті, відеокліпи. Була поїздка за кордон на День Незалежності, було 40 тисяч людей. Зараз планується там через 2 дні концерт в Норвегії, планую тур. Так що цілком можна сказати, що роботи вже достатньо.
Після своїх двох попередніх пологів ви неймовірно швидко повернулися до звичної форми. Чи робите наразі щось для цього?
Звичайно, я вже давно цим займаюсь теж, як тільки це було можливим фізично, після, ну, всі, хто знають, що там 2 місяці мають все одно організм якось відновитися без всяких там втручань. А зараз я що? Я роблю пілатес, йогу, ходжу на всякі там LPG, от, те, що все, що годую, і тому не можна робити таких сильних фізичних навантажень. Але все одно, знаєте, мені згадалася сьогодні фраза Бйонсе, яка вийшла в тур свій величезний, який закінчився після народження близнюків, що, мовляв, ви знаєте, я, може, і хотіла там себе привести якось до форми там в спортзалі, але мені все одно. Так от мені теж все одно. Я сприймаю себе такою, завтра буду трохи іншою, і це теж підходить. Головне те, що я завжди абсолютно щира зі своїм слухачем і віддаю себе на 100%, показую своє життя, показую своїх дітей. І мені здається, що люди, які спостерігають за мною, вони це оцінять. Люблю.
Альона, як змінилося ваше життя після Євробачення?
По-перше, це дуже колосальний досвід, який змінює не так зовні те, що відбувається, тому що концерти були, є і будуть, я все вірю, запити були, є і будуть, їх було більше спочатку, прямо після закінчення, далі воно зменшується, і це у всіх так. Але оці внутрішні зміни, які приходять, це, я не знаю, це ніби я ще одну школу пройшла. От я її пройшла, я її закінчила, я маю такий досвід, я ділилась з усіма, хто хоче йти на Євробачення, я все розкажу, починаючи з нацвідбору нашого українського, який треба пережить, пройти це все. І закінчуючи цим пісенним конкурсом, який поза політикою, але в ньому насправді багато політики.
Чи були за цей час у вас конфлікти з Jerry Heil? Тому що у людей склалося враження, що коли ви повернулися в Україну, ваші шляхи трохи розійшлися. Не так часто вас бачать, як хотіли б побачити.
Ні, це не через конфлікти, і конфліктів як таких у нас в принципі нема, тому що ми різні. Я буває, я така експресивна, вже там сказала, а Яна не така, і вона така м'яка, вона така, ей! І через 5 хвилин все нормально. <laughs> Типу, от ми різні, я жорстка сила, вона м'яка сила. А розійшлися наші шляхи, тому що, по-перше, ми на час Євробачення, нацвідбору відклали кожен своє життя. І коли закінчилось Євробачення, кожен просто нирнув в своє, в сім'ю, в стосунки, в особисті пісні, які були відкладені. І це, напевно, правильно, щоб не вигорати одне від одного. Ми розійшлися, реалізувати те, що відклали, для того, щоб потім, а як з'єднатися, ай! <laughs>
Вам не дуже подобається життя у столиці, і саме тому ви з вашим коханим переїхали на Івано-Франківщину жити. Чи досі ви зараз там з ним перебуваєте? Як вам ось цей ритм столиці?
Відкрию вам великий секрет, він там жив, він там народився в тому селі, він там виріс, і він там живе і буде жити. До нього переїхала я. Коли я приїхала в гості і побачила оцей спокій, і цю природу, і тишу, і мої хобі, я люблю там порибалити, сходити по гриби, я там можу це реалізувати. І я була дуже щаслива, що там такий край, там така, знаєте, це батьківщина Франка, це там інші люди, інша мова, не така, як з моєї Кіровоградщини, звідки я родом, чи тут на Київщині. І мені там спокійно, я туди їжу відновлюватися. Це як, я не знаю, ходити спраглим і повертатися в місто, Місце, де є оце джерело. Я туди повертаюся, така джерело.
Ну що, ви вже обговорювали з коханим, коли весілля?
Розумієте, зараз на часі, як на мене особисто, це моє світобачення, яке я нікому не нав'язую, все-таки більше робота для допомоги в перемозі. І отакі особисті плани ми трошки відклали. Ми насолоджуємося цими днями, що є, ми є разом, ми можемо назвати одне одного чоловік, дружина, геть спокійно. От, і живемо, працюючи на перемогу. А далі, можливо, мені здається, я в один якийсь момент відкрию вам такий інсайт, та, от я якось подумала, думаю, можливо, в день перемоги РАЦС або Дія просто лусне знову від кількості людей, які подадуть оту заяву. Можна, все, ось воно. Мені здається, що буде просто опять завалиться, як на нацвідборі. От дай Бог.
Чи пам'ятаєте ви своє перше кохання, які це спогади?
Моє перше кохання – це мій кум зараз, <laughs> щоб ви знали. Я хрестила його дитину, і ми з садочка разом, ми, можна сказати, на один горшок ходили, <laughs> знаєте. Але потім я перейшла якось в 5 клас, ми сиділи за одною партою, а потім я стала рости швидко, і я далі сиділа, а він спереду сидів. І в 5 класі я просто закохалась старшого. Прийшла йому сказала: Андрій, я тебе більше не люблю. І мені так соромно, що я це зробила тоді. Але
Як так, а дружина його не ревнує до вас тепер?
ні, абсолютно. Вона знає, що ми оті друзі дитинства. Це та дружба, з яких мені 33, а дружбі 30, розумієте? Це з 3 років, це з садочка.
Зараз в суспільстві знову з'являється такий культ схуднення. Дуже багато людей худнуть на Оземпіку, що дуже сильно шкодить здоров'ю. Як ви на це реагуєте і чи дивитесь ви ось цю стрічку в Instagram, де кожен другий зараз намагається бути дуже-дуже худим і дуже-дуже сухим? Як ви на це реагуєте?
Знаєте, мені здається, будь-яку соцмережу можна налаштувати. Я не знаю, як ваш Instagram і Тікток налаштований на тих, хто худне. У мене прості, звичайні люди. Хтось просто слідкує за собою, хтось розвивається духовно, хтось просто такий, як є, працює на перемогу, знову таки, волонтери, військові. Я знаю, більше в шоу-бізнесі є оцей бум Оземпіку, який йде з Америки, і оцей вплив йде на нас, але це, як на мене, чергова пілюля, ота пігулочка священна, про яку всі думають, що от вона мене спасе і врятує, але абсолютно ні, не існує такий пігулок. Якщо людина хоче бути худою, то їй треба просто вживати менше калорій, ніж витрачати. Все, це закономірність проста. Важливо розуміти, комфортно людині в її тілі чи ні. Все.
Ти нещодавно розповів, що ти розірвав співпрацю зі своїм продюсером. Більше того, ти виграв суд і нічого йому не винен. Чи писав він тобі щось востаннє? Можливо, були якісь фінальні побажання від нього, в яких все ж таки ви в стосунках розійшлися?
Він мені нічого не писав з моменту, як 2 роки тому ми обговорили, що давай якось адекватно розійдемося, і моя пропозиція йому не сподобалася, тому з того моменту ми, в принципі, і не спілкувалися. Ми виграли суд, ми виграли апеляцію. Я впевнений, що він дуже засмучений і, можливо, агресивний. Єдине, що, знаєш, що я не можу сказати 100%, але хтось якимось чином злив мій номер, це вже не перший раз відбувається, і замовляє якісь доставки на мої номери, замовляє якісь постійно якісь там епіцентри, мейкапи. Мені дзвонять, коротше, всі ці бренди і приходять замовлення. Просто приїжджають до мене кур'єри.
А що приходить?
Все, що завгодно. Піцу привозять, суші привозять, презервативи кур'єри якісь там привозять. Ну, тобто,
Так це ж добре, чи тебе це лякає?
воно не оплачене. Це просто готівкою хтось ставить. І, ну, але, звісно, мені це не подобається, тому що мені там можуть в 50 разів на день дзвонити якісь невідомі номери. І мені здається, що єдина людина, якій це було цікаво і вигідно, це Ігор Тарнопольський, але не можу бути впевнений в цьому.
А ти йому нічого не писав стосовно цього?
Я нічого не писав, я не хотів, чесно кажучи, це спілкування якось розпочинати знову, тому що, ну, дуже неприємна нота була остання, тому не бачу сенсу.
А він щось має тобі виплачувати, чи ви розійшлися просто на дружній ноті, що ти йому нічого не винен і все?
Немає. Ми розірвали договір, і, точніше, суд розірвав цей договір, і я не винен йому щось по контракту, так само, як і він мені нічого не винен. На жаль. <laughs>
Є певна категорія чоловіків, які відчувають внутрішнє почуття провини за те, що вони не воюють. Чи було в тобі таке почуття провини, чи, можливо, ти його пропрацьовував з психологом?
Я не можу, чесно кажучи, погодитися з тим, що всі повинні воювати, з точки зору того, що ми бачимо, наскільки ментально на людей впливає так само ось це інформаційне, знаєш, навантаження. Я був не один раз, ми їздили з культурним десантом на фронт співати для військових. Я тоді побачив, наскільки це складно, наскільки це дійсно інший світ. Звісно, якщо б у мене була така необхідність, я б пішов кудись в якийсь, як це правильно сказати, ну не знаю, а підрозділ, можливо, це було б не тримати зброю, наприклад, да, там військовим музикантом, наприклад. Звісно, я б це зробив, але оскільки я розумію зараз, що я дуже багато роблю в музичному світі і, в принципі, паралельно зараз ще навчаюся, і мені здається, що От я стараюся максимум робити в своїй музичній сфері.
Ти вже не холостяк, в тебе з'явилася дівчина, але в усіх інтерв'ю, яких я читаю, ти доволі так дуже обережно про ці стосунки говориш. Ти говориш, ну я не можу сказати, що це кохання, це більш такий романтичний підтекст. Ти говориш про те, що ти не готовий до сім'ї. Чи не ображає це твою дівчину, яка читає це інтерв'ю, тому що може здатися, що в тебе дуже несерйозні наміри до неї?
Ну, по-перше, я нещодавно вийшов із доволі складних і сумних, я б сказав, стосунків, які тривали більше 3 років. І, напевно, це в якийсь момент ну, повпливало на мене. І у мене з'явилося бажання обережно ставитися до цієї інформації, і все-таки більше навчитися більше довіряти своєму партнеру і розуміти, що ти впевнений в цьому партнері, тільки тоді якось розповідати про це. Ось. Тому,
Але ж ти все одно висловлюєшся, ти кажеш, ну я не знаю, чи це кохання. Мене як дівчину дуже образило таке висловлювання чоловіка, що я не знаю, чи це кохання.
ну, я дивись, я показував ці інфоприводи своїй дівчині, вона нормально абсолютно відреагувала, ми навіть посміялися. Так, є дівчина, ми нещодавно з нею почали стосунки. Мені дуже подобається ця людина, я впевнений, що у нас все буде окей. От. Ну, може, пізніше я відкрию всі карти, скажу, назву ім'я і так далі.
А ця дівчина повпливала на те, щоб твої попередні стосунки закінчилися? Чи вони спочатку закінчилися, і потім тебе зародилось до неї почуття?
Ти знаєш, чесно кажучи, все відбулося майже паралельно. Ось, мені сподобалася людина, і я розумів, що мені треба закінчувати минулі стосунки. І, можливо, частково це повпливало, коли я побачив, можливо, не знаю, щось, що мені подобається, що мені підходить. І,
Ти так з одного човна перестрибнув в інший відразу.
ну, звісно, зі сторони можна сказати так, але, знаєш, напевно, іноді в правильний момент з'являється людина, яка показує тобі, що може бути по-іншому, і тобі це подобається, і тобі це подобається більше, ніж те, що у тебе було до цього. І ти робиш вибір.
А що найболючішого було в попередніх стосунках? Ти сказав, що вони були складними і сумними. Чому?
Ну, вони почалися з брехні. Мені просто не сказали про свій статус в цілому. Була дитина. Да.
А ти не дуже лояльно ставишся до жінок, яких є діти.
Ні, я абсолютно нормально ставлюся. Якби про це мені сказали одразу, а не через там 3 місяці стосунків. Тому <laughs> якось так.
Ви розійшлися, я так розумію, на не дуже позитивній ноті, зараз не підтримуєте стосунки взагалі.
Ну, ми розійшлися не на дуже позитивній ноті. Ми тільки списувалися, щоб там повернути речі, якісь там віддати все, що там у мене, у неї і так далі. От. Але, звісно, я вважаю, що підтримувати ці стосунки в цілому, там спілкуватися, це не є правильним.
Германе, розкажіть, як ви сьогодні оцінюєте постановку Джамала, як вам взагалі її концерт?
Джамала – це, напевно, артист, на сольних концертах якого я більше за всіх був з усіх зірок нашого шоу-бізнесу. Для мене концерти Джа – це терапія. Я завжди приходжу після цих концертів оновлений. І ну, це одна з найулюбленіших артисток нашої індустрії. Для мене особисто. І найкращий переможець Євробачення, <laughs> який був.
Нещодавно був великий палац спорту Клавдії Петрівни. Дуже були неоднозначні враження про цю постановку. Як вам був її виступ?
Я не був на концерті, тому що, знову ж таки, дуже рідко відвідую івенти, але я можу відмітити позитив в цій події, в першу чергу в тому, що для молодих артистів з'явився великий шанс, тому що раніше для того, щоб потрапити на майданчик такий, як Палац спорту, треба було 10 років пахати. Треба було спочатку зробити Жовтневий палац чи Бельетаж, потім зробити там, не знаю, Палац Україна, і тільки потім, можливо, вже Палац спорту. А сьогодні артистка, яка за рік назад ніхто не знав, хто така Клавдія Петрівна, а вже зараз вона збирає два палаци спорту. Це величезний плюс, але в той же час це величезна відповідальність. Я не коментую постановки інших колег, але ну, я думаю, що в будь-якому разі в тих умовах, які сьогодні є, бюджетні, взагалі, ну, всі форс-мажори пов'язані з війною, те, що такі події проходять, в принципі, це великий плюс, тому що індустрія повинна жити, індустрія повинна розвиватись.
Але ж ви все одно дивитеся на ці масштабні шоу, оцінюєте їх внутрішньо для себе. Хто вас за останній час позитивно вразив і хто, можливо, чиє шоу ви подивилися і сказали, що людина не дотягує до свого рівня?
Позитивно вразило шоу Макса Барських «Зорепад», тому що було видно, що команда підійшла до цього шоу як коли, знаєте, як в старі добрі часи. Якісний продакшн, велика кількість світла, складна сценографія, якісна зйомка. Тому що, наприклад, коли ми робили шоу НК в минулому році в Палаці Україна, у нас все було класно, але у нас не було фінансової можливості провести класну зйомку. Привіт, сонечко! І, наприклад, в нас зйомка підкачала, в нас підрядник погано, криворукий, погано зняв мені шоу, а тут було класно все. І я вважаю, що ну, це з початку повномасштабного вторгнення з точки зору всіх компонентів найякісніше шоу.
Над чим ви зараз працюєте?
Це секрет. Можу сказати, що великий проєкт буде анонсований вже в кінці вересня з дуже відомою українською артисткою, яка також дотична до Євробачення.
Давайте нехай в коментарях напишуть, хто це може бути.
Давайте, давайте. Хто з українських дів Євробачення? Це буде дуже велика фундаментальна робота. Нехай ваші читачі, глядачі подивляться і скажуть свої коментарі. Але це буде дуже круто. І це буде дуже важливо не тільки в контексті розваг, а ще й в контексті нашого надбання культурного. Мені зараз дуже хочеться робити проекти, які будуть залишати по собі якийсь слід, не знаю, не просто шоу заради шоу, не просто кліпи заради кліпів, а щось, що дійсно важливо і що має сенс.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!